Добрий день, мої дорогі та улюблені. Обіцяла після судових засідань інформувати щодо порушень, якщо такі маються, зі сторони суду та інших учасників. Так от, судове засідання, Зарічний районний суд міста Суми, обвинувальний акт щодо мого клієнта, здійснює захист три захисники по договору і, відповідно, три вступили зі стадії обвинувального акту саме під час судового розгляду. Так от, що таке право на захист? Я думаю, що ви розумієте, що кожна особа має право, це її конституційна гарантія, на власний розсуд вибирати собі захисника своїх прав та особу, яка, відповідно, буде здійснювати захист. Кожен захисник окремо один від одного здійснює захист, збирає докази, надає ті інші покази, ну і, відповідно, вживає всі заходи, передбачені ка пе ка та відповідними профільними законами. А, так от, що таке право на захист, ми теж розуміємо, що людина, яка вибрала собі своїх захисників, бажає, щоб ці захисники захищали законні права та інтереси безпосередньо в суді. Так от, Зарічний районний суд міста Суми, головуюча суддя Сорока, суддів колегії Клімашевська та Янголь. Що вони роблять? Дати судових засідань, перше, не погоджують. Спільне рішення Ради суддів України, Ради адвокатів України та Ради прокурорів України щодо погодження дат не виконують. Безумовно, носить рекомендаційний характер, питання, питань немає. Але в будь-якому разі, якщо органи самоврядування суддівського, адвокатського, прокурорського вирішили та проголосували за це, ну, будьте добрі виконувати. Тим паче, що таке рішення, хочу звернути увагу всіх суддів, воно ґрунтується безпосередньо на вимогах закону, на підставі міжнародних, на основі міжнародних договорів, які ратифіковані Верховною Радою України, та відповідно до рішень Європейського суду з прав людини, які, відповідно, Україна взяла на себе зобов'язання виконувати та застосовувати практику Є С П Л безпосередньо під час розгляду кримінальних проваджень. Я вам зараз скажу це про кримінальні провадження. До речі, це прописано в дев'ятій статті, частині п'ятій. Кримінальне процесуальне законодавство України застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини і, відповідно, міжнародних договорів тощо, які ратифіковані. Саме цікаве те, що якщо норми національного законодавства протирічать міжнародним договорам, договорам, які ратифіковані, застосовуються саме норми міжнародних договорів, а не норми національного законодавства. Це теж слід пам'ятати. Так от, повертаючись до нашого судового процесу. Три захисники, дати не погоджені, відповідно, Ці дати судових засідань, які призначає суд на власний розсуд, вони збігаються з іншими датами судових засідань. Перебування захисника в іншому судовому засіданні з точки зору рішень Є С П Л – це є поважна причина неприбуття в це судове засідання. Причому захисник інформує відповідно до вимог К П К, зазначає, що в нього є поважна причина, і відтак може не приходити, тому що він в іншому судовому процесі, там, чи на слідчих діях, чи там, у відпустці, наприклад, має право. Я хочу звернути увагу, що захисник не зобов'язаний надавати докази на підтвердження даних обставин. Тобто це право захисника, але не обов'язок. Захисник просто по К П К інформує: мене не буде, я буду там-то. Крапка. Не зобов'язан. Має право, але не зобов'язаний. Суд, це, відповідно, має право перевірити, а має право не перевірити, якщо він вірить. Ну, це, це питання, це право, безумовно. Так от, що відбулося в нашому процесі? Так от, що відбулося в нашому процесі? А, прийшов один адвокат. А, в мене, мене попередили за двадцять хвилин або за двадцять п'ять хвилин до судового засідання. Ну, знову ж таки, порушення частини дев'ятої сто тридцять п'ятої статті, які нам говорять про те, що адвокат зобов'язаний прибути за викликом виключно, виключно, якщо його повідомили за три дні до дня певної, певного судового засідання, але в будь-якому разі з наданням необхідного часу для підготовки та прибуття. Законодавець чітко розмежив приїхати, верніше, приїх, підготуватись і приїхати. Якщо просто приїхати, тіло своє привезти, то це зрозуміло, але частина дев'ятої статті сто тридцять п'ять К П К України не дотримана. Якщо, відповідно, суд сказав, що ми вам не надаємо часу на підготовки, це порушення сто тридцять п'ятої статті порядку виклику і, відповідно, до речі, порушення порядку виклику в судове засідання – це одна з ознак порушення права на захист. Це вже прописано там в прописній істині Європейського суду з прав людини. Але поміж тим, мене, другого захисника, викликали за двадцять п'ять хвилин. У мене не було в той момент засідань, я прибула, тому що, ну, тому що, в принципі, тому що в мене просто не було інших судових засідань і планів саме в ту секунду. А третього адвоката по договору е, Викликали неналежним чином. Секретар при відкритті судового засідання, як ми вже знаємо, має обов'язки повідомити, хто прибув, хто не прибув, кому направлені повістки, кому вручені, кому не вручені. І, відповідно, тільки після цього застосовуються наслідки. Якщо захисник е, оповіщений не прибув в судове засідання, суд визначається нова дата. Якщо адвокат не прибув, захисник в судове засідання, застосовуються наслідки триста двадцять четверта стаття, наслідки неприбуття захисника. Якщо в судове засідання не прибув за повідомленням прокурор або захисник в кримінальному провадженні, де участь захисника є обов'язковою, суд відкладає судовий розгляд, визначає дату і час проведення нового засідання та вживає заходи до прибуття їх до суду. Так от, в будь-якому разі суд зобов'язаний одразу для того, щоб не порушувати право на захист, відповідно відкластись. Але це не це ж вимоги закону, процесуальний порядок, належна правова процедура. І що я вам можу сказати? Чи отримався це оця судова колегія Сорока, Клімашевська, Янголь? Ні, вони порушують кожний, от, кожний момент порушення, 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 порушення. Ну це, в принципі, не дивно. Три ухвали поспіль. Сумський апеляційний суд, перевіряючи рішення Зарічного районного суду в цій же схемі колегії, перша ухвала – істотні порушення скасувати. Друга ухвала – істотні порушення скасувати. Третя ухвала – істотні порушення скасувати рішення Зарічного районного суду міста Суми. Що це означає? Істотні порушення – це дуже грубі порушення прав людини, прав мого клієнта. Відтак суд першої інстанції неправильно застосовує норми процесуального та матеріального права і, відповідно, порушує. Тобто суд не знає. Чи довіряємо ми такому суду слухати? Ну, безумовно, ні. Якщо апеляційний суд вищої інстанції сказав, що порушують, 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 істотно порушують, порушують, безумовно, ні. І це є нормально. А, але знаєте, що колегія суддів сказала? Це ваші суб'єктивні доводи. Шановні, це не суб'єктивні доводи, це вже рішення вищої інстанції, що ви не професійні, що ви не знаєте процесуальний закон, що ви його не вмієте застосовувати. Але поміж тим, цікавим є наступне. Третього адвоката начебто викликали, але підтвердження отримання в суду немає. І тут секретар каже: третього адвоката я викликала шляхом направлення смс-повідомлення, про що про підтвердження в нас є довідка про те, що йому доставлено. Направляли на електронну пошту, але підтвердження немає, що на виконання частини другої статті сто тридцять шостої статті ка пе ка, тому що зворотній лист повинен бути. Ми його дзвонили по телефону, але він слухавку не взяв. І, відповідно, Направили повістку поштою, але там за пару днів вона до Києва не встигла дійти. Я запитую у колегії суддів, що, шановна колегія, скажіть, будь ласка, а чи подавав цей адвокат письмову заяву про дозвіл на СМС-інформування? Тому що, шановні, є наказ Державної судової адміністрації України номер двадцять вісім, ну, вони періодично оновлюються, від двадцять третього січня двадцять третього року, який каже про те, що для того, щоб особа отримувала в месенджерах чи е, на підставі е, е, в месенджерах там, з допомогою смс-повідомлень повісток про виклик повідомлень, відповідно, учасник повинен подати письмову заяву відповідно до додатку один до даного двадцять восьмого наказу Державної судової адміністрації від двадцять третього нуль першого двадцять третього року, це встановлений зразок, чи направити його з підпис по електронній пошті з е, кваліфікованим електронним підписом, або підписано власноручно і, відповідно, здати в канцелярію суду. Якщо такого письмової заяви немає, е, працівники апарату суду не мають прав направляти смски та інші повідомлення по, по месенджерам. Це буде незаконно. Так от, на що мені судова колегія каже? Ви все неправильно кажете, туди-сюди, це затягнення розгляду справи, це ваша суб'єктивна думка. Адвокат повинен, я навіть записала, сприяти розгляду справи та заходити на сайти, цікавитись, коли буде дата, дзвонити секретарю, вживати заходи для прискорення розгляду справи. Серйозно? Що нам каже про це закон? Я не погодилась, зідзвонилась з адвокатом, запитала, чи подавав, чи подавав він письмову заяву. Він каже, ні. Не подавав, тому що телефон не має таки, такої технічної можливості в форматі нормального працювання. Так от, відповідно, я направила адвокатський запит. Чи подавав перший, другий та третій адвокат заяву про дозвіл на смс-інформування смс-ками та по месенджерам тощо, на виконання вимоги наказу. І що ви думаєте? Оця пані суддя Клімашевська, яка в нас в складі колегії, написала, ні, ніхто не подавав. Суддя Клімашевська, яка в нас в складі колегії, написала, ні, ніхто не подавав. Шановні, ну беремо наказ, беремо відповідь цієї ж судді Клімашевської з Зарічного районного суду міста Суми, беремо звукозапис е, з засідання, і ми бачимо, що у неї роздвоєння особистості виходить. Письмово пише, що не подають, наказ каже, що зобов'язані подавати, тому і тільки після цієї вимоги застосовуються наслідки. А в складі колегії позиція правова зовсім інша. Громадяни, знайте, судді не мають права порушувати ваші процесуальні права та ваші процесуальні гарантії. От, отакі, як оця судова колегія Сорока, Клімашевська, Янголь. А, якщо визначений процесуальний порядок і визначено, що письмову заяву необхідно подавати для того, щоб ви отримували смски. І, відповідно, тільки після цього апарат суду виконує дану вимогу і направляє по тому чи іншому месенджеру та чи за допомогою смс-повідомлень. В протилежному випадку пишіть скарги, від мене вони отримали одразу скаргу, подивимося, що вони, чи вони проведуть службове розслідування чи ні, та притягнуть когось до дисциплінарної відповідальності так або ні, я вас про це повідомлю. Але в будь-якому разі це є грубе порушення порядку виклику. Якщо ви направляєте по електронній пошті, частина друга статті сто тридцять шостої статті, якщо учасник надіслав відповідний зворотній лист, є належне повідомлення. Якщо не надіслав, не виконана частина друга сто тридцять шостої статті, тобто не повідомлено в цей спосіб. А якщо секретар дзвонив і не додзвонився до адвоката, до захисника, це означає, що він дзвонив і не повідомив. Відтак, я вам можу сказати, що коли в порушення порядку викликається особа і, відповідно, не викликана, всі судові засідання, всі дії, які проводяться, вони вчиняються з порушенням права на захист особи. В нашому випадку судді сказали, що ну, три адвоката, ну так, має право вибирати Конституція України, але ну, вже раз-два є, третій, якщо захоче, хай долучається. Ну, ситуація зрозуміла, але незаконна. Ну, в принципі, незаконна вже в численних, ми розуміємо, що навіть Сумський апеляційний суд з ними не погоджується систематично, але поміж тим, громадяни, знаєте, що ніхто не може порушувати право на захист та процесуальні гарантії, ніхто не може суддів порушувати конституційні гарантії, міжнародні гарантії. Ви маєте на це право. Пишіть скарги, скарги, скарги. Вода точе камінь. Ми живемо в правовій країні, де закон перевище всього. Тому знайте свої права, застосовуйте їх і буде вам щастя. А якщо будуть питання, звертайтеся, я вам завжди допоможу. Завжди з вами адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.